Доброго дня. Розкажу вам про наш томагавк стаціонарного типу, який повністю автоматизований. Він складається з двох столів подачі. Два стола подачі, можливо, і більше. Це вже на запит замовника. Сам томагавк з системою, це система знизу, ми бачимо, це тут знаходиться бочка для води на 100 літрів. Ця система влаштована для того, щоб ми могли гасити пил, який з'являється при подрібненні і потім подачі в засіку подрібненого матеріалу. Звідси з цієї бочки йде форсунка, яка відповідно встановлюється на систему видуву і далі вже зволожений матеріал йде по трубі і подається без пилу. Це у нас дві шафи керування. Одна шафа — це загальна головна, вона з дисплеєм. Дисплей. І інша шафа — це вона для того, щоб керувати перевантажувачем, пневмоперевантажувачем. Але вони законекчені один під одного, тому фактично ця шафа тільки використовується, щоб її включити, побачити індикатор, що вона включена, і настройка обертів пневмоперевантажувача. Так, далі. Ну, по налаштуванням тут нічого складного нема. Наша сервісна служба здійснює навчання представників замовника по роботі, і відповідно ми розповідаємо все, що стосується налаштувань роботи цієї системи. Ця система налаштована таким чином, що просто ми включаємо першу кнопочку старту ротора, потім кнопочку старту барабана і все. Фактично вона працює, регулює сама себе в ході праці, якщо вона бачить навантаження, перевантаження, вона зупиняється, вона навіть повторно включається, коли навантаження падає. Вона відключається, тут є функція відключення, коли взагалі система бачить, що тюків вже нема, вона автоматично виключається. Це зроблено для того, щоб економія по електриці була. От. Фактично оператору в цій системі потрібно бути просто тут рядом, наблюдати, а так він ніякої роботи не робить, крім того, що включив, виключив кнопочки і все на цьому. От. Далі у нас Двигун у нас 45 кВт двигун тут стоїть. Можна ставити двигун меншої потужності, але відповідно і кількість потрібного матеріалу вже буде за годину буде менша. Це те, що я розповідав, пневмоперевантажувач. От, система у нас пряма за рахунок кардана. Двигун у нас розрахований на 1000 обертів. От, і пряма система йде на ротор. Двигун запускається від частотного перетворювача. Система запуску від частотного перетворювача. Тут у нас є розгалужувач, який розгалужує подачу на дві частини, дві труби відповідно йде, і кожна труба у нас йде в свій засік. Це зроблено для того, щоб якщо ви там подрібнюєте один матеріал, ви будете його подрібнювати в одну засіку, включили переключателем одну трубу, воно пішло в цю трубу, переключили в інше положення, воно пішло в іншу трубу, і відповідно ви можете інший матеріал подавати в іншу засіку. Це те, що я казав, система гасіння пилу. Отут стоїть форсунка, і вона розпиляє туди воду. Так, столи подачі. Тут у нас на столах подачі є отакі резинові полоски. Це для того, щоб коли матеріал відповідно обробляється машиною, летить пил, летять частинки матеріалу, і ці полоски не дають можливості їм вилітати назовні. Система транспортера у нас цепна, дуже надійна, зарекомендувала себе. У нас є томагавки з такою самою системою, але причіпні. Ми знаємо, що це таке, запчастини у нас постійно на складі, і ця система, ну, дуже надійна. Запускаються у нас столи через мотор-редуктори, у кожного стола свій мотор-редуктор, і відповідно, але запуск відбувається одночасно. Одночасно вони підключені до машини. От, і відповідно вони працюють таким чином, що машина дає сигнал, ну, загальний пульт дає сигнал на стол подачі, коли подавати матеріал. Стол подачі матеріал подає до збільшення навантаження. Як тільки машина бачить, що навантаження збільшилось, відповідно стол подачі зупиняється. І так циклічно продовжується до того моменту, поки в нас не закінчиться матеріал і система не виключиться самостійно взагалі, чи оператор виключить її самостійно раніше. Період відключення системи це ми можемо встановлювати самостійно. Регулювання стосовно регулювання залежить по швидкості Роботи з матеріалом в залежності від матеріалу, від вологості матеріалу, від спресованості матеріалу. Це все легко налаштовується, ми розповідаємо, як це робити, і це все робиться на пультові, на екранчику. Якщо подивитися по шлангам, то що засіки, один шланг в одну засіку, другий в другу. Шланги на висоту розмістили, висота подачі 6 метрів, для того, щоб максимально можна було б забити засіки і, відповідно, коли погрузчик заїжджає в засіку, щоб він його не цепляв, щоб шланг по навантажувачу не заважав. Шланг у нас стоїть діаметр 127 мм.